Чому у США пропонують залишити окуповані території під контролем Росії? І до чого тут російська мова?
Мовляв, панує російська мова і завжди нібито панувала. Це не так.
Немає жодних практично прецедентів, коли силова окупація визнавалася світовою спільнотою.
Як ставляться до такої пропозиції жителі Півдня?
Багато людей спілкуються тут на російській мові, це нічого не означає.
Я не готова жити під триколором.
До чого можуть призвести територіальні поступки України?
Звісно, люди дуже побоюються таких перспектив.
Це, по-перше, зрадити своїх співвітчизників.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Сполучені Штати Америки під час зустрічі у Парижі минулого тижня представили свої пропозиції для завершення війни в Україні. Вони пропонують заморозити війну, а окуповані території залишити під контролем Росії. Про це повідомило видання Bloomberg із посиланням на обізнаних європейських чиновників. Один зі співрозмовників розповів, що ці пропозиції не остаточні і потребуватимуть обговорення з Києвом. Він також сказав, що європейські союзники не визнають окупованих територій російськими і що гарантії безпеки для мирної угоди є важливими. Тим часом спеціальний посланець США Стів Віткофф заявив, що президент Росії Володимир Путін у переговорах із ним був зациклений на українських територіях. За його словами, Росія, можливо, отримує деякі з регіонів, але не всі. Віткофф при цьому зазначив, що Україна може менше дбати про деякі території, якщо там переважає російськомовне населення. Далі цитата. «Якщо подивитися на ці 5 регіонів, Росія зацікавлена в них. І, до речі, Україна теж. Але якщо частина з них переважно російськомовні, то, можливо, Україну вони можуть менше хвилювати», сказав американський політик. Це вже не перша заява Стіва Віткоффа стосовно українських земель, на які претендує Росія. Президент України Володимир Зеленський днями відповів, що тактика представника Трампа є дуже небезпечною, а говорити про ці території може лише український народ.
Ми ніколи не будемо визнавати ті чи інші наші тимчасово окуповані території, українські землі, визнавати російські. Третє, вважаю, що пан Віткофф прийняв для себе стратегію російської сторони. Вважаю, що вона дуже небезпечна, тому що він свідомо або несвідомо, я не знаю, розповсюджує російські наративи.
Нагадаємо, що Росія наполягає на визнанні свого контролю над Кримом, а також Донеччиною, Луганщиною, Запорізькою і Херсонською областями, включно з тими територіями, які не є окупованими.
Журналіст із Каховки Олег Батурін зазначив, що жителі Херсонщини не підтримують визнання регіону російським і продемонстрували свою позицію з цього приводу ще на початку окупації. Тоді вони в різних містах виходили на мітинги. Те, що область є переважно російськомовною, також є міфом, розповідає журналіст.
Події лютого, березня, взагалі весни 22-го року, початок окупації показав, ну, взагалі, на якому боці знаходяться мешканці Каховки і багатьох інших населених пунктів Херсонщини. І це точно не на боці Російської імперії, не точно не на боці російського агресора. Якщо підходити до таких заяв американської сторони, то тоді можна і частину Америки теж віддати Росії. Америка просто своїми діями, вони вибивають ґрунт з-під ніг у людей. Але це не означає, що на лівому березі, як ми іноді чуємо, і в тому числі це зчитується з заяв американців, що там всі люди, або більшість людей є проросійськими, бо там, мовляв, панує російська мова і завжди нібито панувала. Це не так. Да, там ситуація відрізняється в залежності від району, в залежності від того, де знаходиться ця територія, чи в такому більш глибокому тилу, чи більш на передовій. Але те, що я спостерігаю, і те, що люди кажуть, наприклад, Каховський район, там дуже багато людей ну, чекають Україну, і самі російські військові, вони своїми діями на лівобережній Херсонщині вказують, що вони тут ненадовго.
Жителі Херсонщини побоюються територіальних поступок і сподіваються на непохитність позиції української влади, каже журналіст.
Звісно, люди дуже побоюються таких перспектив, побоюються і того, що ця війна повномасштабна може затягнутися дуже надовго, тому що вже зараз на тимчасово окупованій частині півдня України, ну, люди вже просто в такому стані виснаження, і вже такі зневірені, але навіть в цьому вони очікують позитивних змін, так, сподіваються на щось краще. І було б дуже, ну, прикро, якби ця надія була чи якимось чином притлумлена, так. Але люди, тим не менш, вірять в українську владу, вірять в те, що українська влада, ну, не зрадить.
Якщо деякі з українських регіонів визнають російськими, то в Кремлі на цьому не зупиняться, впевнений Олег Батурін.
Росія перетворює Херсонщину на просто вижжене поле. І якщо американська влада підтримує такі прагнення російської сторони, то це означає, що Америка теж хоче, щоб на місці населених пунктів, квітучих територій було просто, ну, відсутність будь-якого життя. Тобто, ну, це, ну, розумієте, що просто про це думати дуже боляче. Але, ну, це той сценарій, який нам малює і Росія, і американська сторона зараз. Я іншого варіанту тут не бачу. І говорити про те, що якщо зараз Росії віддати там Херсонську область чи Запорізьку область, і вона на цьому зупиниться, ну це брехня, тому що самі росіяни постійно говорять, що їм потрібна вся, вся Україна. Ледь не кожного дня я бачу це в російських окупаційних телеграм-каналах, які комунікують з мешканцями Херсонщини. Вони практично кожного дня обсмокчують кожну заяву американської сторони, вже, ну, ледь не святкують свою перемогу, принаймні на такому пропагандистському полі.
Кандидат соціологічних наук і депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков розповів новинам Приазов'я, що переважна більшість жителів регіону вже тривалий час налаштовані до Росії негативно, тому заяви про визнання територій російськими сприймають критично.
Результати досліджень свідчать про те, що відношення до Росії не міняється з кожним днем війни, воно тільки погіршується, тому що велика кількість загиблих, поранених. В цілому люди мають інформацію, незважаючи там на закритість тимчасово окупованої території, але інформація все одно проникає на підконтрольну частину, і люди розуміють, що відбувається. Тому, звісно, що запоріжці до цих новин не можуть ставитися позитивно, тому що вони знають про всі ці негативні приклади, і ніхто не хоче цього повторення в Запоріжжі. Це якби базова рамка. І друга, скажімо, така фундаментальна теза, що люди вже звикли до подібних заяв, вони лунали там протягом 3 років, і всі розуміють, що це такі пропагандистські політичні заяви, які спрямовані розбалансувати ситуацію. Тобто громадська думка, вона давно вже усталена і, скажімо, вона не зміниться через якісь там заяви.
Росія продовжує наполягати на визнанні українських регіонів своїми, оскільки у такий спосіб намагається посилити позицію у перемовинах, вважає депутат.
Ці території окуповані, вони для всього світу є окупованими, тому всі інші моделі, ми повинні розуміти, звісно, що це питання геополітики і переговорної позиції України, але ми розуміємо, що ніколи там українська влада, вона не визнає ці території окупованими, як і не визнає в цілому світ, тому що в світі немає жодних практично прецедентів, коли силова окупація визнавалася світовою спільнотою. І я думаю, що наша українська ситуація, вона не буде в цьому винятком. Тому Це більше, знаєте, така дискусія пропагандистського характеру.
Водночас українська сторона має наполягати на тому, щоб відновити зв'язки між окупованими і підконтрольними Україні територіями у випадку припинення бойових дій, додав Аскат Ашурбеков.
Я думаю, що на сьогоднішній день повинен бути там один з треків взагалі таких переговірних, це про фізичний доступ до тимчасово окупованої території, тобто щоб то відбувалася логістика. Тому що це дуже важливо, незважаючи на те, там, на тимчасові статуси території, ми повинні мати доступ до цих територій, а мешканці, громадяни України, які навіть знаходяться в тимчасовій окупації, вони повинні мати право на вільне пересування. Це дуже важливо, тобто, щоб ми відновили комунікацію між тими людьми, навіть якщо вони не будуть міняти постійне місце проживання і будуть повертатися на тимчасово окуповану територію, це дуже важливо, щоб вони зберігали оцю можливість, щоб вони комунікували з підконтрольною частиною, зі своїми родичами, близькими, друзями. Це, я думаю, що з порядку денному це дуже рідко звучить, ця теза, але вона дуже важлива.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет поспілкувався з жителями ще одного південного міста України – Миколаєва, і запитав, чи відчувають вони загрозу у зв'язку з тим, що США припускають визнання деяких регіонів російськими, пов'язуючи це з використанням місцевими жителями російської мови. Ось що відповіли у Миколаєві.
Я вважаю, це сугубо українські землі. І то, що багато, багато людей спілкуються тут на російській мові, це нічого не означає. Це моя думка. І я думаю, це думка нормального часті населення.
Ви думаєте, що це може бути приводом розширювати наступи на там Миколаївську, Херсонську області, чи це не причина насправді?
Ну, я так вважаю, що це не причина, але як це може бути, це вже, думаю, буде час покаже.
Ні, ну місто то російськомовне те саме, а села кругом же ж те саме Миколаєва те саме. Там же ж українська мова те саме. І школи ж на українській мові. Це в Криму там їх завезли в 44-му році туди, росіян. Татар виселили, а росіян завезли те саме. І вони там составили якусь основу те саме, російськомовну. От. А тут в Миколаєві, ну як і в Одесі, як і в Миколаєві, ну не знаю, як в Херсоні те саме. Херсон, може, менше.
Зараз таки дуже велика кількість розмов з приводу того, що ті території, які Росія контролює, потрібно або віддати, або передати.
Ні, ні в якому разі. Ні в якому.
А чому?
Ну як? Це, по-перше, зрадити своїх співвітчизників.
Багато, ну, з СССР, наприклад, людей, вони звикли так розмовляти і, звично, вони навчали так своїх дітей, тому Думаю, що, ну, так є, але потрохи зараз, особливо там молодь, середній вік і бізнеси переходять на українську мову. І, ну, я так думаю, що в більшості розмовляють російською от старші покоління, які до цього звикли, і, ну, їм нічого не хочеться змінювати.
А взагалі є якийсь страх із цих заяв? Якось?
Страх, в принципі, з самого початку є, бо поки все, ну, як, не так гладко йде, то ну, типу, тиша, то знову обстріли. От, не зрозуміло, що далі буде, тому так, страх, звичайно, є.
Ну, те, що тут розмовляють багато російською мовою, це факт, нічого не можу сказати. Але якщо він хоче й ці території віддати Росії, то це, ну, не варіант, це 100%. Ми не готові, не хочемо, не будемо цього робити. Якщо ми кажемо, що там повністю Херсон, наприклад, відійде до російської території, то, звичайно, що в Миколаєві не можна буде залишатись, того що рік, два, три, п'ять, і, ну, до нас постучаться в двері. Ну, я цього не хочу, я не готова жити під триколором.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков вважає, що у територіальному питанні важливо Росії не поступатися, інакше вона не зупиниться.
Аппетит приходит во время еды. Сейчас их и Путина может это удовлетворить, потому что он выходит из войны великим победителем всех времен народов, победившим Америку саму, победившим НАТО, победившим Европу, всех-всех победив. Но потом его претензии начнут возникать вновь. Он потребует там сокращения от Украины армии, ликвидации какого-то там тяжелого вооружения. Опять будет все это запущено маховик раскручивания предвоенной военной ситуации. Одновременно с этим, конечно, он пойдет дальше. Значит, сразу, так сказать, пойдут процессы деструктивные, подрывные. Грузия, Армения, Молдова, Румыния, Болгария в какой-то степени. Может, там не прямая военная агрессия, но уж натиск и буря будет, так сказать, там совершенно очевидно. Дальше под угрозой северной так называемой земли Казахстана, которая тоже рано или поздно потребует вернуть и отдать. Ну и так далее. А потом уже война с странами Балтии и Польши.
Якщо Росія збереже контроль над окупованими територіями, на них чекає занепад, як і в багатьох російських регіонах, додав політик.
И с ума сошли. От безнаказанности, от роскоши, от жиру бесятся. Что они могут сделать на этой территории? Да они пусть Курганскую область хотя бы какую-нибудь там приведут в порядок. Они, посмотрите, во что превратился там какой-нибудь Омск. Да сейчас, он говорят, там Новосибирск без слез не взглянешь. Крупнейшие города России имеют вид запущенных деревень.
Чего они могут сделать на оккупированной территории? Не хватает врачей, не хватает нормальных учителей, не хватает нормальных больниц, не хватает лекарств, не хватает постельного белья, не хватает детям нормально, детей нормально кормить в школах. Чего они могут сделать? Они могут только разрушать и воровать. Больше ничего не умеют.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.